Всім доброго дня! Всіх рада вітати на образотворчому мистецтві. Сьогодні ми з вами будемо малювати котика на гарбузі. Покладемо листочок горизонтально, він такий буде у нас видовжено лежати. Намалюємо лінію горизонту знизу. Гарбуз має овальну форму, тож ми легенько олівчиком намалюємо на нашій лінії горизонту. Це в нас буде земля знизу та небо. Наш гарбузик лежить на землі, щоб він у нас торкався нижньої частини нашого листочка. І намалювали овальну форму. Також в гарбуза є об'ємні частинки такі, що його робить таким унікальним. Тож ми з вами за допомогою ось таких овальчиків домалюємо йому ще об'ємні такі частинки. І це буде наш унікальний гарбуз. Поруч з ним ми намалюємо маленьку копію гарбузика, такий малесенький. Дивіться, в нас ці частини широкі, великі, дуже багато їх не потрібно робити маленькими. Нам потрібно намалювати десь 4 частинки, розділити гарбузик на 4 частинки. Як я вже на початку сказала, у нас буде на гарбузі сидіти котик, дуже милий і гарний. Трішки відступаючи від гарбуза, ми намалюємо голівоньку овальної форми. Вушка трикутної форми. З правої частини та з лівої. Всередині вушок у нас це рожева частина вушок, тобто серединка вушок. Та тіло.
Лапки передні будуть заходити на гарбуз. Дві передніх лапки. Перша лапка стерли ми. І друга лапка. Тримається він за гарбузик, щоб не впасти з нього. Та намалюємо йому хвостик такий закручений. Намалюємо йому обличчя, це оченятка. Відстань між оченятками залишаємо. Всередині в оченятках зрачок та блік. Блік – це біленька маленька плямка. Носик та ротик. Також можна щочки йому намалювати та великі довгі вуса. Ну, ми можемо прикрасити нашого котика і надягнути йому капелюх. Ось такий чарівний капелюшок з стрічечкою посерединки. І на задньому плані ми з вами намалюємо листочок. Спочатку ми проведемо три ось таких стебла. Один середній, він буде довший, два по бокам трішки коротші. І ми їх будемо з'єднувати за допомогою ось таких хвилястих ліній. Ми з вами будемо малювати кленові листочки і додавати в кінці ось такі жилочки. По різні боки будемо додавати листочки. Пам'ятаєте, так? Середня довга лінія і по бокам маленькі. І з'єднуємо їх ось такими хвилястими лініями. І знизу вони сходяться в одну лінію.
Також додамо листя берези, яке зараз дуже активно опадає. Це самі звичайні такі повненькі, гладенькі листочки. Листочки літають на фоні. Та лежать на траві. Та почнемо малювати фарби. Котик у нас буде мати коричневий колір. Буде коричневий котик. Оминаємо всі деталі. Це в нас щочка. Всередині вушок у нас також буде рожеве. Оминаємо ці частини. Під мордочкою ми з вами в колір додамо трішечки чорного, щоб зробити тінь, щоб відділити голівоньку від тулуба. Додали зверху трішечки чорного. Або змішали на палітрі коричневий та чорний.
І таким чином ми утворили з вами тіньову частину. Не забуваємо розфарбувати, замалювати хвостик. Оченятка можуть бути голубі, зелені або коричневі. Ми з вами замалюємо зеленим. Потім іде чорний кружечок. Доки оченятка в нас підсихають, щоб ми продовжили за ними працювати, нам потрібно, щоб трішечки наш колір, щоб не потекло, підсохло. Ми чорним замалюємо йому такого веселого, гарного капелюха. У нас незвичний котик, котик в капелюхі, так? Домалюємо йому капелюх гарний. Можете розфарбувати його будь-яким кольором, можливо, вашим улюбленим, який ви полюбляєте. І низ капелюха. І оберіть, який колір стрічечки ви хочете, щоб на капелюсі була стрічечка якого кольору. Але це поки згодом. Нам потрібно, щоб наш чорний колір, або який ви обрали, підсох, щоб в нас фарба не потекла. І потім ми повернемося і доробимо стрічечку. А зараз ми будемо працювати осінніми кольорами. Тобто розфарбовувати гарбуз та листочки. Ми набираємо помаранчевий колір, а якщо у вас його немає, то ми його змішаємо. Це нам потрібно змішати жовтий та червоний. І в нас вийде помаранчевий. Зараз ми з вами зробимо тіньову частину, тобто тінь. Можна до помаранчевого ще додавати червоний зверху.
З лівої частини та з правої. Намалюємо такий кружечок. А зверху в нас буде світло. На нього буде падати світло, і наш колір буде трішечки світліший відтіночок мати. Тобто ми в помаранчевий додамо жовтий. Зараз отак розмальовуємо наш гарбузик помаранчевим кольором. Потім продовжимо жовтим. Все, що в нас залишилося, зафарбовуємо жовтеньким, але, звісно, ви можете зафарбувати його повністю в помаранчевий. Взяли червоний колір, набрали на пензлик і там, де в нас ми малювали такі об'ємні частинки, ми їх обведемо, щоб вони були в нас видні. Ось такий гарбузик у нас виходить. Молодці, зафарбували гарбузик. І ще пам'ятаєте, ми з вами малювали міні-копію нашого гарбузика. Розфарбуємо його в помаранчевий та додамо червоних смужечок. Наберемо зелений та розфарбуємо йому верхівку. І далі в нас осінні листочки. Розфарбовуємо в осінні кольори: червоний, помаранчевий та жовтий. Така сьогодні в нас яскрава композиція, дуже приваблива, барвиста. На листочки може бути декілька кольорів, тобто і червоний, і жовтий, і помаранчевий одночасно. Такий багатокольоровий листочок. Розфарбовуємо всі листочки, які маємо.
Старайтеся, не поспішайте, за лінії старайтесь не виходити. Листочки промалювали. І тепер повернемося до котика. В нього ще є щічки, рожевим розфарбуємо, носик рожевий та всередині вушок рожевим. Як змішати рожевий? Це білий та червоний, якщо у вас у фарбах такого кольору немає. Та оберемо йому стрічечку для капелюха. В мене це буде фіолетовий колір. Далі ми зможемо попрацювати або фломастерами, або олівчиками, домалювати різні маленькі деталі. Те, що ми з вами не можемо зробити пензликом, так? Також промалювати жилки. Це може бути червоний колір або ж зелений. І ось такого осіннього котика ми разом з вами намалювали. Дякую всім за роботу. До побачення!